Прикраси фриволіте, які складаються тільки з кілець. Вчимось плести кільця і вироби з них.
Привіт, вільні люди! Нарешті ми з вами добігли до нашого першого з вами практикуму. Сподіваюся, правильно сказала це слово. Отож бо, перший практикум і наше з вами завдання – це є навчитись нормально, вільно плести звичайні кільця фриволіте, щоб вузлики фриволіте і затягування кільця у вас не викликало ніяких питань. Отож бо, беремо ниточку, любу, яку ви хочете, і починаємо плести кільця. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі.
У вас має вийти ниточка, на якій ви сплетете кільця з різною кількістю вузликів. Зараз я вам покажу більш детально. Отака у мене довга ниточка, яку я тут склала в 4 рази, це поліестер, довжина її 2,5 метри. І отака червона ниточка, вона більш коротка, всього лише пів метра, і на ній більш дрібні кільця. Зараз розкажу, чому так. Я планувала їх для кольє "Осінь" з мого першого курсу, але це кольє мені чомусь не носилося, тому я його розібрала знов на ниточки і будемо робити нову штучку. Більш детально про червону ниточку мою. Кільця тут я старалась плести однакові, щоб вони нагадували ягідки, такі маленькі червоненькі. Нитку скомпонувала з двох, бавовночка червона і тоненький червоний поліестер. Кільця тут у мене, можете зробити 7-10 вузликів, невеличкі. Просто сенс в тому, щоб вони нагадували такі маленькі ягідки, калини або горобини. Моя ідея була в тому, щоб вони були схожі на маленькі червоні ягідки. Відстань між кожною ягідкою приблизно 1,5 см. Тепер про жовту мою ниточку. Це також поліестер, він у мене з люрексом. І кільця я тут намагалася плести якомога більше хаотично. Подивіться, отут одне велике, тут ще одне, відстань різне, отут три разом сплетені, між ними нема ніяких з'єднань, просто плела кільця. І дивіться, в чому краса цього методу. Поки ви їх наплететесь, ваша рука вже звикне до того, щоб їх нормально затягувати, щоб нормально виходив переворот вузла. Ви спробуєте сплести і маленькі, і великі кільця на різній відстані, тобто в цьому ви вже будете профі, будете вже робити це автоматично.
Я брала ниточку з люрексом, тому що я хотіла, щоб ці колечка нагадували осіннє листячко. Але, як я вже сказала, то кольє я не носила, тому тепер будемо крутити з вами обідок. Дивіться, мою 2,5 метри ниточку я складаю навпіл. Починала і закінчувала плетіння я кільцем. Беру ниточку, складену навпіл, прикладаю до обідочка, таким чином, щоб кільця були зверху. Фіксую ниточку так, що просто кільця ці надягаю на обідок. От таким чином. Можете зробити якось по-іншому, я вирішила не заморочуватись, ну а раптом я ще потім придумаю щось переробляти з них. Ідеї є. І тепер починаю отак намотувати ниточку з кільцями на обідок. Таким чином стараюсь, щоб кільця були зверху обідка. На різній відстані можна робити витки. Воно трохи незручно, але потім якось все проходить вдало. Ну, ви зрозуміли, тобто я просто намотую у вільному порядку, так, як мені здається, буде гарно. Вкладаю ці кільця зверху обідка. Намотую до самого кінця. В кінці також фіксую плетіння тим, що кільце надягаю на обідочок, і отакий віночок у мене вийшов. Дуже мило, дуже гарно, дуже ніжно. І старалась я зробити так, щоб основна маса кілець була зверху, але, в принципі, воно рівномірно вийшло. І тепер буду намотувати червоненьку мою ниточку. Її я не складала, тому що вона всього лише пів метра у мене. Так само фіксую її на кінцях обідочка через кільце і намотую. Так само стараюсь робити намотку, щоб червоні ягідки оці були зверху обідка. І дивіться, яка краса виходить. В кінці плетіння так само фіксую кільце на обідочок, просто його надягаю. Ось. І дивіться, отака квіткова штучка вийшла, дуже схожа на милий віночок. А тепер уявіть, якщо ви, наприклад, зробите зелене листячко і якісь рожеві квіти або білі квіти, у вас вийде такий весняний віночок. Можете експериментувати з кольорами так, як ви хочете. Якщо ви візьмете, наприклад, голубий з люрексом, у вас вийде зимовий. А можна браслет зробити в такому стилі. Давайте, до речі, зробимо браслет, але його я планую робити трошки по-іншому. Я так само мою ниточку складаю навпіл, потім ще раз навпіл і третій раз навпіл, щоб вона у мене стала 40 см.
Так само червону ниточку складаю навпіл і отаким чином закручую на жовту. У мене зараз виходить 3 прядки 20 см, 20 і 20. І починаю з них заплетати косичку, отаку тугеньку косичку. Верхній край, з якого я починала плести, у мене буде тримати сам себе, а нижній можна буде зафіксувати любим чином. Я його, до речі, тут не фіксую, бо просто хочу показати вам плетіння. Тут я показую, що в мене нижній кончик вийшов трошки довший, ніж я планувала, тому я його просто підняла наверх і заховала між кільцями. І продовжую плести косичку. Тут не важливо, щоб воно було все однакове. Я вам зараз показую, як я ховаю кінчик, що у мене лишився. Піднімаю наверх, закручую отак поверх плетіння, поверх косички. І саме останнє кільце продіваю, також в любе кільце, яке мені здається більш доречним. Але так робити не обов'язково, скажу чесно, я так зробила, тому що я цей браслет потім планую розпустити і щось з нього робити ще. Але ви можете зафіксувати края браслету або стрічкою, або нормальною людською застібкою якоюсь для браслетика. І не робити так, як я робила. І ось така штучка в мене вийшла. Отакий вигляд вона має. У мене в голові вже різні сполучення кольорів. Наприклад, якщо її зробити білою з лавандовим кольором, то вийде дуже гарна пов'язочка на ручку дружки. Тобто на весілля можна такі наробити своїм дружкам. Буде дуже гарно. Давайте подивимось, як воно буде, який вигляд воно буде мати на руці. Отак. Дуже класно, я прям вже бачу, як вона біла прикрашає ручку якоїсь подружки нареченої. Вау! Туди ж можна додати ще любий колір, дуже гарно буде виглядати рожевий, або бусковий, або навіть жовтенький. Ну, з білим, в принципі, любі поєднання будуть класний вигляд мати. На кожен день, може, я б таке і не носила, але от на свято, на весілля саме воно. І давайте подивимось, який вигляд буде мати віночок на голові. Ну, слухайте, навіть на моє волосся, навіть на мій вік виглядає досить охайно. Тільки я, напевно, що під свій колір волосся все ж таки зроблю якийсь бусковий Або навіть біло-сірий. Я ще подумаю, які кольори мені взяти, але сама ідея, ну, мені прям дуже сподобалась. І зараз ще вам дам декілька ідей виробів, які можна сплести тільки з кілець. Оці сережки, до речі, є майстер-клас на каналі, він російською мовою, я залишу на нього посилання, але якщо ви не хочете його дивитись, то я вам зараз покажу, як це зроблено. Дивіться, це маленька цепочка з зелених меланжевих ниточок, сплетена два кільця, маленька відстань, 5 мм, знову два кільця, маленька відстань, два кільця, маленька відстань. І такий ланцюжок я сплела зелений. І такий самий жовтенький, з жовтеньких меланжевих ниточок ланцюжок, який я наділа на зелене кільце. І це зелене кільце, бачите, за допомогою металевого кільця закріплено на швензу. Все. А якщо зробите в бузковому кольорі, у вас буде бузочок весняний. Тобто ідея зрозуміла, користуйтеся. І зараз я вам залишу посилання на майстер-класи виробів тільки з кілець, які вже є на моєму каналі. Оцей браслет. І оцей браслет, так, прийдеться намистинки додати. Оцей кулон, але він трохи складнуватий в переплетінні. І оці два браслети зроблені за одним майстер-класом, вони складаються тільки з кілець, але вам потрібно вже буде знати з'єднання і це плетіння з намистинками. Сподіваюся, вас надихнуло. Всім па-па!